Як там Василь? Потрапив на каторгу. Як? Одружився, а в тещі город 2 гектари. Лікарю, я взимку практично завжди ходжу без шапки. І нічого, коли востаннє хворів, навіть не пам'ятаю. А якби ходив у шапці, то пам'ятав би. В дитячому садочку розмовляють діти. Нас у мами двоє, і в кожного є своя кімната. А у нас мами троє, і у кожного є свій велосипед. А нас у мами семеро, і у кожного є свій тато. Серед ночі телефонний дзвінок. 3:00 ночі. Ви хто? Це тато вашого учня, Віра Миколаївна. Ви спите? Звичайно. А ми каштани пиляємо, жолуді протикаємо, листя приклеюємо, готуємо виріб на конкурс «Золота осінь». По вулицях вештається гриб і робить усім привабливу пропозицію. 2 тижні у ліжку, тільки ти і я.